Вітаю! В коментарях до минулого відео мене попросили розповісти про список осіб, які і не підлягають мобілізації, і мають право на перетин державного кордону України. Оскільки, як я казав раніше, не всі особи, які не підлягають мобілізації, можуть виїхати за кордон. Перелік вказаних осіб передбачений законом про мобілізаційну підтримку та мобілізацію, саме це частина перша статті двадцять третьої. Зараз на відео я виведу зміст вказаної статті. Визнані особами з інвалідністю або які мають відстрочку понад шість місяців. Щодо інвалідності, тут просто перша, друга, третя група інвалідності. Якщо у вас є відповідна довідка або посвідчення, можете виїхати. Жінки, чоловіки, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років. Тут головне, щоб у свідоцтві про народження дитини, наприклад, батько був вписаний батьком дитини. Неважливо, це діти від однієї жінки чи від різних, неважливо, платиш ти аліменти чи не платиш аліменти на вказаних дітей, живуть вони з тобою чи ні. Головне – наявність трьох свідоцтв про народження. Жінки, чоловіки, які самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років. Треба мати в наявності свідоцтво про народження дитини, а також або свідоцтво про смерть матері, або рішення суду про розірвання шлюбу з матір'ю та рішення суду про встановлення місця проживання з дитиною. На деяких митницях випускають навіть при наявності розірвання шлюбу та наявності нотаріально посвідченої угоди про місце проживання дитини. <clears throat> Наявність дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років. Такі справи в нас були. По останній категорії сама лише наявність довідки про інвалідність дитини. Наприклад, в Львівській таможні не випустили нашого клієнта, він повертався до Запоріжжя. В Запоріжжі ми брали в військкоматі письмову відповідь від військкомату, що він не підлягає мобілізації, і вже з цими документами людина могла виїхати. Також до вказаної категорії належить і перелік хвороб, визначених в законі, коли дитина не має інвалідності, але має відповідну тяжку хворобу, яка знову ж таки законом визначена. Якщо є повнолітня дитина першої, другої групи інвалідності, також треба мати відповідну довідку щодо дитини, документи про те, що вона утримані батьків, і бажано перед тим, як виїжджати за кордон, отримати з військкомата відповідь про те, що батько не підлягає мобілізації. Усиновителі, опікуни, піклувальники дітей сиріт до вісімнадцяти років. Знову ж таки, треба мати або рішення суду про усиновлення, або рішення там відповідної ради про передачу в опіку вказаних дітей, зайняті постійним доглядом за дружиною або батьками, які потребують постійного догляду. Тут треба мати в наявності відповідну довідку про те, що саме вказаний чоловік постійно доглядає за своєю, наприклад, хворою дружиною або матір'ю. Тоді можна буде перетинати кордон, навіть не супроводжуючи відповідного там інваліда або людини, яка потребує допомоги. Ті, які мають дружину або батьків першої, другої групи інвалідності. Тут є позитивна практика, військкомати надають нам листи про те, що вказані особи не підлягають мобілізації. При цьому потрібно мати лише докази родинного споріднення з відповідною, наприклад, матір'ю, батьком або свідоцтво про одруження, щоб довести, що твоя дружина є інвалідом першої другої групи, та відповідно документи про наявність першої другої групи інвалідності. На жаль, третя група інвалідності тут не підходить. Опікуни особи, визнаної судом недієздатною або інвалідів першої другої групи. Щодо опікунства, тут треба мати рішення суду. Ми такі рішення суду робили. А щодо саме інвалідності, тут треба також мати додатковий документ про те, що саме відповідний клієнт, наприклад, військовозобов'язаний, є опікуном конкретну особу. Тобто можна опікувати, наприклад, там свою там тітку, бабусю або сусідку. Жінки та чоловіки, в яких в сім'ї один з жінка або чоловік на сьогодні є військовослужбовцем і які мають в сім'ї неповнолітню дитину. Вказана норма з'явилася з квітня місяця, також вона діє, треба відповідні документи про те, що або батько, або матір призвані або служать, або там за контрактом у військових силах, та відповідно свідоцтво про народження дитини до вісімнадцяти років. Народні депутати, поліцейські, ес бе у, розвідники, тут не буду зупинятися, все зрозуміло.